Розкажу вам історію, як я втратила свою золоту клітку і ревіла за нею довгі роки, поки не побачила знову своє кохання. То був хлопець з забезпеченої родини, і я пішла на знайомство до нього в чужих речах, в найкращих чужих речах. Світлани я позичила її найкращу кофтинку, а в Ліди взуття, відчувала себе на всі тисячу відсотків, цокала каблучками по асфальту і бачила на собі захоплені погляди, що додавало мені такої впевненості в собі, що вам і не передати. Але мама Саші одразу з мене впевненість зняла одним впевненим ривком. Брудну руку не подають при знайомстві, сказала мені на протягнуту руку і привітання. Далі жінці не сподобалася і моя позичена кофтинка, туфлі вийшли з моди ще минулого року, на її думку, а з такими ногами мені варто носити спідницю нижче колін. Саша всіма силами пробував розрядити обстановку, але його мама була просто невблаганна. Коли хлопець вийшов з кімнати, вона мені сказала: «Ти йому не пара. Пограється з тобою і викине, а ти все життя митимеш посуд десь в Англії. Ще маєш шанс вийти заміж за тобі під стать і зберегти свою гордість, бо все інше, бачу, ти вже втратила. У нас вже є на приміті гарна дівчина, яка йому буде під стать, і я зроблю все можливе і неможливе, щоб все було по-моєму». Я хотіла би голосно гримнути дверима і піти, але в мене так затремтіли ноги, що я боялася впасти. Моє тіло просто задерев'яніло. Саша нічого не помітив. Провів мене до гуртожитку, щось жартував, але я не чула нічого. В голові гуділи слова його матері. «Це правда?» – спитала його я. «Що правда?» «Що в тебе є інша дівчина?» «Нема нікого. Батьки мені нав'язують якусь дівчину, але я швидко її відшию. Я кохаю лише тебе». Я не знаю чому, але я повірила більше словам його мами, Алли Юріївни, ніж його запевнянням в любові. Я не могла Сашу кинути, все чекала, що він прийде, візьме мене на руки, і ми будемо завжди разом. Але хлопець приходив все рідше і рідше, а потім я дізналася, що він заручився. Слова Алли Юріївни справджувалися. Я вже не могла з гордо піднятою головою вийти заміж за якогось гідного хлопця. Невже мені лишилося тільки виїхати за кордон, аби нічого не чути і не бачити про Сашу?
Не повірите, але й ці слова справдилися. Я поїхала на літні канікули за кордон і там підробляла не лише посудомийкою, але й офіціанткою. Кожного разу, коли я мила там посуд, я ревіла, просто ревіла. Але за ті гроші, що я там заробила, то я купила собі перші свої речі, свої речі, і, приїхавши додому, почала знову відчувати себе просто неймовірною. Я не кинулася з головою в гульки, не перебирала хлопцями, я просто намагалася жити так, аби не справдилися інші побажання Алли Юріївни. Через кілька років я знайшла гарну роботу і там познайомилася зі своїм чоловіком. Він був саме тим – добрим, вірним і відданим. Ми жили спочатку в Україні, а потім переїхали за кордон, де й народилися наші діти. Ми працювали багато, і я знову мила тарілки в маленькому ресторанчику, але я вже не плакала, а усміхалася, бо знала, що цими грошима ми виплатимо кредит чи на машину, чи на хату, чи на меблі. Це все для нас. В Україну я вернулася через багато років, аби провести в останню путь мою маму. Рідне місто вже було мені чужим. На жаль, але рідними ще були друзі. І отак за кавою з подругою я дізналася, що мій колишній став тепер пиячком, що живе з мамою, бо дружина не захотіла тягнути його далі. Отака й золота клітка. Ні люди, ні гроші не вічні, рано чи пізно все минає. І я рада, що тоді мене та чаша оминула.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.